Вільне поводження режисерки з текстом Винниченка засвідчує уведення німої героїні Досі. У Винниченка це одна з сестер чоловіка Андрія Карповича, і вона вже не німа. Дівчина, артистка драми Вікторія Клещенко-Пилипчук, на відміну від інших героїв, яких майстерно вводить за носа Наталія Павлівна, все розуміє, відчуває і зрештою знає, що відбуде, відбувається насправді, і ховається за зовні витвореною сімейною ідилією. Лише одна вона виламується з всезагальної видимості щастя, щастя і радості, фальшиво витворюваної Наталією Павлівною. Тому, коли в одній з мізансцен усі цілують протагоністку, німа Дося виливає їй в обличчя келих із шампанським. Цікавою режисерською знахідкою, глибоким художнім образом у моделюванні та розв'язанні конфлікту є лялька, образ-символ, із якого в руках на початку вистави з'являється німа Дося. Такою лялькою в руках долі є Наталія Павлівна. Саму дівчину теж можна вважати героїнею символом, що проявлює гіпертрофовану людську чистоту, чесність і порядність. Дося виступає своєрідною антагоністкою Наталії Павлівні, яка брехнею і лукавством намагається створити ілюзію примарного щастя в родині, обманюючи, обманюючи себе та інших. Дося, як міфологічний Кассандра, все бачить, розуміє, відчуває і передчуває, але сказати не може. Усі герої, окрім Досі, перебувають у полоні харизми Наталії Павлівни, яка завжди знає, як, що і кому робити, може втішити, заспокоїти, знайти вихід з будь-якої ситуації. Адже родина перебуває на межі фінансової, фінансовій кризи. Кульмінацією драми є мізансцена сімейного святкування наукового успіху та фінансового визнання винаходу чоловіка Тасі Андрія Карповича, що принесе гроші і прибуток родині. В момент усе загальної ейфорії і апогею радості Наталія Павлівна виходить із кімнати і стріляє собі у скроню. У Винниченка випиває отруту. Не маючи душевної можливості далі жити у брехні, протагоністка оприя... оприявнює одну з життєвих максим Володимира Винниченка – чесності з собою. І нарешті з вікна Забитого чорними дошками потужно яскраво проливається світло, символізуючи вихід і вибір. Потужного світла і виходу нам, українцям, із рашистської темряви війни. Ну і фото з, з цієї вистави, сцена. Ну і остання сторіночка цього випуску, шістнадцята. Тут є рубрика у нас, рубрика «Спадщина». Андрій Наконечний в юнацькому віці виготовив для просвіти в Урмані декорації, які прослужили сорок років. Валентина Семеняк, фото авторки. Назва статті «Іконописець, якого змушували малювати на дорогах». Уперше про іконописця Андрія Наконечного тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят третього я почула від нашої краянки, уродженки села Урмані на Бережанщині, письменниці історикині Галини Козак, іконописець з Урмані. Так називається її новий роман, який вона нещодавно презентувала в Тернопільській обласній науковій бібліотеці. Це ще одна трагічна сторінка нашої історії, яка понівечила життя обдарованому художникові, про творчість якого ми майже нічого не знаємо, оскільки радянська влада доклала максимум зусиль, аби під корінь, під корінь знищувати все талановите українське. У випадку з книжкою Галини Козак нам пощастило, оскільки авторка не раз чула його ім'я в рідному селі, тож воно стало для неї близьким. Оскільки за фахом вона історикиня, то їй, як мовиться, сам Бог велів взятися за перо і ретельно дослідити життєпис несправедливо замордованого художника, аби відродити про нього пам'ять, робота з архівами, музейними експонатами, спогадами родичів та односельців. В травні цього року минуло сто двадцять років з дня народження художника неовізантиста, іконописця Андрія Наконечного, якого в далекі тридцяті роки минулого століття у Краківській академії красних мистецтв, де він навчався під наставництвом Альфреда Терлецького, нарекли українським Леонардо. Яка ж іронія долі! На своїй рідній землі, окупованій совєтами, він буде змушений малювати розмітки на дорогах, працюючи в дорожній службі. Коли письменниця взялася до написання роману, інформації було обмаль, однак вона шукала і знаходила людей, які ще пам'ятали художника, і ті радо дізналися спогад, ділилися спогадами. Тож не раз розмовляла з його молодшим сином Василем, з родиною Ликтей з Урмані і працівниками Тернопільського обласного краєзнавчого музею, Львівського національного музею, Львівської картинної галереї, Народного музею Тараса Шевченка у Львові, Бережанського краєзнавчого музею. музею. Невтомна письменниця опрацювала архів, який зберігається у Кракові, тому роман не є суто художнім. В ньому про дитинство Андрія Наконечного, про його самобутню любов до України, Про те, як він став відомим, і про те, як доля була до нього немилосердною. Мати такий талант в руці, таке бажання творити і водночас не могти творити, скрушно розмірковує пані Галина. Для митця це може бути, не може бути гіршого покарання. Це духовна тюрма, це, але Андрій Наконечний знову повертається до, повертається до людей. Я пам'ятаю цього високого чоловіка, коли мені було дванадцять років, він приїжджав в Урмань до своєї родини. Майже в кожній урманській хаті є його образи. У ту дику совєтську епоху, яку ми маємо тепер, ненавидіти всіма фібрами душі, він робив те, що міг. Один з головних наративів роману – любов Андрія до української вишивки, народних взорів. Будучи малим, не раз запитував матері, чому в нього така вишиванка, а в сестри Марії ін- інакша. І проста селянська жінка терпляче пояснювала дитині, що означає кожен візерунок. То малим він малює такі візерунки, які потім поселяться в майбутніх написаних іконах. Зі спогадів родичів, родини Наконечного була заможною, навіть позичала гроші панові на фільварок. Андрій змалку прагнув до знань і добре вчився. Батько віддає його до навчання до сільської столярної майстерні, де робили шафи, креденси. Навіть графиня з Поморянського замку замовила шафу, ескіз до якої намалював Андрій. Дитинцю злота, ти сам намалював, не могла надивуватися зображеного на папері графиня. Ти десь вчишся у столярній майстерні, мусиш вчитися. Цей наказ графині ще більше стимулював бажання хлопчика до науки. У Львівському музеї Тараса Шевченка зберігаються картини Наконечного «Свята вечеря», де художник зобразив свою родину, тато Михайло, мама Пелагея, старший син Іван, середущий Левко, доньки Марія, Ганна, Настуня, але недовго була щасливим дитинство Андрія, бо згодом австрійський уряд заарештовує батька, який вважав себе русином і був чи не єдиним грамотним чоловіком на все село. Після обшуку жандарми знайшли в хаті москвофільську газету «Руське слово». Додому він уже не повернеться. Теле, е, телеграф – це велика трагедія галичан. Е, Телеграф – це велика трагедія галичан і велика ганьба тогочасного австрійського уряду. Знищивши незліченну кількість українців у цьому концентраційному таборі недалеко міста Граца біля підніжжя австрійських Альп. Австрійці дуже швидко сховали сліди свого злочину, вони перепоховали всіх, хто лежав у братській могилі, зацементували те місце і зробили аеродром. Треба достеменно знати і вивчити свою історію, бо в тому місці лежать десятки тисяч відомих і невідомих наших Героїв, серед них Михайло Наконечник. Андрій Наконечний в юнацькому віці виготовив для просвіти в Урмані декорації, які прослужили сорок років. Коли Польща окупувала Галичину, офіційною мовою стала польська. Андрія призвали до війська. Одного разу на запитання капітана, що вмієш робити, хлопець щиро зізнається: малювати, а писати польською вмію. Ну то підеш у Кракові на залізницю оформлювачем і писарем. І це був Божий перст. Бо саме тут, проходячи службу на залізниці, Андрій мав можливість бувати у Вавелі, королівська резиденція. Згодом він захворів, на, але оскільки йому, як сироті, не було куди податись, його залишили при казармі. Згодом він знайомиться з відомим на той час польським художником Властимилом Гофманом, сім'я якого дасть йому прихисток. Тут він вчитиметься малювати. Карел Гамуляш, професор Краківської академії красних мистецтв, прищепить йому любов до традиційного візантійського іконопису. Ці знайомства відкриють Наконечному дорогу до мистецької школи Альфреда Терлецького. Там був особливий вишкіл, який закріпив у ньому талант художника. З дипломом вільного художника стає членом Українського товариства «Зарево», де презентує свою першу мистецьку виставку. Презентація роману «Іконописець з Урмані» відбудеться у багатьох містах і селах Тернопіля, зокрема в рідному селі Галина Козак. Цікава багатопланова авторка, в її творчому доробку драматичні повісті «Таємниця», «Не заблукати в мережі», «Дорога терном заросла», історична повість «Вигнанці», яку пані Галина написала з болючого досвіду власної родини, що пережила виселення до Сибіру після Другої світової війни. Збірка оповідань для молодших школярів «Прибульці з острова Джерсі» та інші історії. Глибоко емоційний історичний роман авторки «Дівчина на білому коні», в якому письменниця описує національно-визвольну боротьбу УПА в сорокових-п'ятдесятих роках ХХ століття. Торік вийшла друком психологічна повість «Вузлики пам'яті», в якій йдеться про складні взаємостосунки між людьми. Ольга Ваврик, заступниця директорка Тернопільського обласного художнього музею, представила три авторські полотна Андрія Наконечного, які нині зберігаються в колекції музею. На захід завітали родичі мистця, внучаті племінниці Наконечного, друзі та односельці просвітяни, журналісти, бібліотекарі, педагоги. Так, ну ось і все. Лише нагадаємо, е- Слово просвіти, тижневик Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка, шеф-редактор Павло Мовчан, головний редактор Ігор Соц. Так, Редакція, адреса, вулиця Хрещатик, десять Б, місто Київ, нуль один нуль нуль один, емейл слово нижнє підкреслення просвіта равлик укр крапка нет, індекс газети «Слово просвіти» три нуль шість один сім. Дякую, друзі, що були з нами. Ну, тут, до речі, до попередньої статті авторські полотна художника, тут іконопис такі цікаві дуже роботи. Бачите, скільки ми багато ще чого не знаємо, яка велика і могутня багатогранна наша культура і наша вся Україна. Тому продовжуємо торувати шлях нашою просвітою до пізнання нашого українського, до нашої могутності, величі і слави. Боремося за все наше. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Криховецьких просвітянського руху ОУН. Читали саме свіжий випуск, новий випуск «Слово просвіти», об'єднаний двадцять дев'яте і тридцяте числа випуску з двадцять четвертого липня по шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гасло «Слово просвіти. Без мови немає нації». До наступних зустрічей. Дякую кожному з вас, що були з нами. Продовжуємо нашу працю і роботу.